Друзі, сьогодні хочу запропонувати вам ще один набір рослин, які не бояться сонця, невибагливі, гарно ростуть, квітнуть весь сезон, різного росту, різної висоти. І в трьох гамах, значить, білі, рожеві і сині. Перший ряд – це перше цвітіння в них. Крупка фладницького біла, ліхніс альпійський зозулин цвіт рожевий, Вероніка, в неї жовто-зелений листок, сині квіти, скабіоза японська синя, флокс шиловидний варігатний рожевий, лапчатка карликова біла, смолівка біла, смолівка альпійська, талінум каліцинум рожевий і пенстемон синій, пенстемон високий. Значить, оцей ряд, ці рослини повище, вони квітнуть з початку літа до пізньої осені. Другий ряд рослини також квітнуть довго все літо, вони трішки нижчі висотою. І ці, Вероніка і крупка, вони лежачі, вони зовсім маленькі, ліхніс, ну, сантиметрів десь до десяти з квіткою. Це перше в них цвітіння. Починають вони з весни. Будь ласка, набори є.